Усім привіт, друзі. Ми все думали, гадали, чекали, хто ж стане для України Черчиллем, який колись сказав правду британцям і закликав їх до боротьби, і став тим, ну, хто постійно казав своїй нації правду, ну і через це вона перемогла, зрештою. На жаль, у нас в Україні такого не відбувається. Наші політики, що вони найуспішніше роблять, вони мовчать про те, що, про що реально треба зараз говорити, і вони не хочуть дивитися правді в очі. Я не знаю їхніх мотивів остаточно, ну, тобто всіх мотивів. Це зрозуміло, що вибори, яких абсолютно не може бути, допоки триває війна. Віра в те, що війна швидко закінчиться, вона майже випарилася, її вже немає, але попри те, що ситуація з війною, вочевидь, буде погіршуватися, правди ми поки що від жодного українського політика не дочекалися, ба більше, в них фактично під забороною знаходиться непопулярне, як багато хто каже в народі, слово мобілізація. Це йдеться і про економічну мобілізацію, ніхто нічого не каже, про перехід життя громадян на, на воєнні рейки теж ніхто не каже. Всі політики бояться чіпати цю тему, бо поки що все, типу, йде нормально. Ну, там десь війна, так, прилітають ракети, дрони, але все ж таки це десь далеко, і закликати до загальнонаціональної мобілізації, економічної чи там фізичної, це вважається, що впливатиме негативно на рейтинг. Тому всі наші мовчать. Мовчать, причому, ну, напишіть у коментарях, якщо ви чули щось інше, але крім як від військових, я від жодної людини, політичної, публічної, не чув українською мовою жодних закликів до того, що, ну, зупиніться, війна не припиняється, немає жодних підстав вважати, що вона добігає кінця, і треба готуватися до загальнонаціонального спротиву. Натомість політики зайняті іншими речами. Ну, прикладом, вони обіцяють безкоштовне харчування всім абсолютно школярам. Це такий популізм гатунку, я не знаю, Юлії Тимошенко, яка є засновницею українського популізму політичного, який, в свою чергу, є основним захворюванням української, українського політикуму і загалом так званих еліт. Я вважаю, що елітами можуть вважатися лише ті, хто політичними елітами, хто каже своїм людям правду. Я таких політичних еліт, крім військових, просто, ну, може, я сліпий, але я цього не бачу. Я не читав жодних слів правди про багаторічну війну. Я чую лише або якісь там крики про те, що там треба припинити взагалі мобілізацію, як від Гончаренка, який якимось дивним чином є членом фракції Європейської солідарності в парламенті українському. Ну, а також я багато популізму іншого наслухався останнім часом. Ну і зрештою переходимо до головного, про що я хотів сказати. Черчилль український з'явився з Баварії. Тамтешний лідер політичний, тобто прем'єр-міністр Баварії, пан Маркус Зедер, закликав Європейський Союз обмежити в'їзд українських юнаків. Прем'єр Баварії вважає, що молодим чоловікам з України варто залишитися вдома і захищати, захищати батьківщину, а не приїжджати до Ф Р Н. Маркус Зедер закликав переконати Київ змінити правила виїзду або вжити заходів на рівні Європейського Союзу. Прем'єр-міністр Баварії і лідер Християнського соціального союзу, ну це Х С С, Х Д С, це одна партія, просто вона в Баварії по-іншому називається, це партія Мерца, що входить до правлячої в Німеччині коаліції, закликав обмежити в'їзд на молодих українських чоловіків до Ф Р Н. Цитата: «Нікому не допоможе, якщо ще більше молодих людей з України приїдуть до Німеччини замість того, щоб захищати свою батьківщину», заявив консервативний політик в інтерв'ю газеті «Більд», найпопулярнішої, здається, в Німеччині, уривок якого був опублікований в четвер, двадцять третього жовтня. Німеччина надає Україні повну підтримку зброєю, грошима і гуманітарною допомогою, наголосив Зедер. Утім, на його думку, Брюссель та Берлін мають вплинути на Україну, щоб вона змінила пом'якшені правила виїзду для молодих чоловіків, або ж це має бути обмежено на рівні Є С. Ну, тобто надія слабка на те, що наша влада, ну, якось почне реагувати на реальність. Вже в самому інтерв'ю це закладено пана Зедера.
Він продовжує. Однак потрібні, ну крім допомоги, ще українські солдати, щоб захищати свою країну, продовжив він. Якщо це не вийде зробити добровільно з боку України, тобто, то директива про масовий приплив, вона називається правильно, коректно, директива про тимчасовий захист, захист повинна бути обмежена на рівні Є С. двадцятого жовтня, після засідання правління Ха Ес Ес у Мюнхені, Зедер вже висловлювався на підтримку обмеження в'їзду для українців. Що стосується України, то потрібні розумні і чіткі правила. Це означає закриту тему з, та програма грошей для, ну, коротше, обмеження доступу і припливу українських мігрантів. Там, там складна назва німецькою. Це я цитую по Deutsche Welle. Тим часом, продовжує Deutsche Welle, це державна німецьке медіа, у Німеччині фіксують приплив молодих українців. Після того, як двадцять восьмого серпня Україна скасувала заборону на виїзд, це абсолютно божевільне рішення, яке абсолютно, ну, тобто, фактично це звільнення від підготовки для, до служби в армії, до призову від найближчого резерву українських збройних сил у цій війні, яка, вочевидь, не хоче якось закінчуватися. Ну, в Путіна запитати забули про те, хоче він і закінчувати чи ні, чи він хоче знищити Україну остаточно. Ну, так, дрібниці така сталося, забули запитати. Ось, значить, після цього кількість прохань про тимчасовий захист у Німеччини від цієї групи зросла приблизно зі ста до тисячі на тиждень. На тиждень, повідомили п'ятнадцятого жовтня Міністерство внутрішніх справ Ф Р Н. Тут треба пояснити, чому саме в Німеччині. Тому що там найвища, найвищий рівень матеріальної допомоги. Ну і плюс там ще безкоштовна освіта для всіх, але тільки для тих, хто володіє німецькою мовою, здається так. Якщо я не, не маю рації, скажіть. Напишіть у коментарях, хто там живе. Ну, але я думаю, тут не про, не про освіту йдеться загалом. Продовжую. Загальна кількість громадян України, які шукають захисту Ф Р Н, теж збільшилася. За даними Ем Ве Ес, у травні двадцять п'ятого року через систему реєстрації було розподілено сім тисяч дев'ятсот шістдесят одну людину з України, у серпні одинадцять тисяч двісті сімдесят сім, а у вересні вісімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят п'ять. Українці отримують посвідку на проживання відповідно статті закону про перебування двадцять четвертій, який дає їм право на негайний доступ до ринку праці, соціальних пільг тощо. Крім того, Зедер, це наш німецький Черчилль для України, який каже правду, сказав, що українці в Німеччині повинні більше працювати. Це вже іншому каналу він дав інтерв'ю, А Р Д.
Нинішня система призводить до, до того, що в Німеччині порівняно з іншими країнами набагато менше українців, які працюють, це правда. Хоча вони добре освічені. Це їхня велика відмінність від людей з інших частин світу. Те, що ми робимо в Німеччині, справді абсурдно. У нас є добре е, освічені люди, але ми створюємо їм стимули, щоб вони не працювали. Так чинить лише Німеччина, це правда. Ніхто в Європі цього не розуміє, сказав Зедер. Ну, я не, я не пам'ятаю останню статистику, але, здається, там на вісімдесят відсотків працездатних українців просто, ну, не працюють. Там немає сенсу працювати, бо допомога держави, вона виявляється більшою, ніж це там, ну, в принципі, нащо працювати, якщо можна не працювати. Але зараз навіть не про те, яке враження по себе, про себе створюють українці, які, я вже не буду казати про те, що далеко не всі, не всі з них розмовляють українською, далеко не всі з них патріотичні і створюють враження правильне про Україну як таку. Але ось остання хвиля, ну, тобто людина, цей політик, він насправді не ворог українцям, він критикує те, що робить українська влада, на, як на, на виконавчому, так і на законодавчому рівні, тому що він бачить, що якщо а, такі дії продовжуватимуться, а вже виїхало, здається, в принципі, до Європи сорок тисяч, от я останню цифру бачу, сорок тисяч молодих людей, які мають бути наступним, наступною хвилею, там, наступними роками мобілізованими до Збройних сил України. Тобто, фактично, Збройні сили позбавлені заміни мобілізаційного, мобілізаційного резерву, позбавлені свідомо а на потребу цього самого популізму, на якого цей прем'єр-міністр Баварії не розуміє. І е, я думаю, що він ще не всю правду сказав про те, що він думає, що і треба подивитися його наступні якісь інтерв'ю чи виступи. Я думаю, що він може сказати і всю правду, що якщо враховувати те, що війна продовжуватиметься, що вона не планує зупинятися, бо її веде Путін, і е, ніхто інший не може е, якби сказати, я не хочу воювати за нього. Він воюватиме, воюватиме, воюватиме далі. А, і якщо стратегічно на це дивитися і Якщо е- жити без рожевих окулярів і без м, цілодобової підготовки до виборів, яких не буде, то ситуація для України е- складеться вкрай негативно найближчими е- місяцями і роками. І е, те, що в нас немає м, жодних політиків, здатних сказати правду, це не проблема Німеччини і не проблема Зедера. Просто Зедера, якого Зедера. А, треба запам'ятати прізвище УКРАЇНСЬКОГО Черчилля з Німеччини, з Баварії. Ось. От така правда. І я думаю, що далі то більше західних політиків будуть її казати. І казатимуть і цю правду публічно. І я не знаю, що їм будуть відповідати наші можновладці, наші депутати, наш, наш президент, наш уряд, тощо, бо неадекватність цих популістських е, кроків, вона очевидна. Бо ну, просто, просто проста, простий дуже ланцюг і причинно-наслідковий зв'язок. Якщо немає ресурсу Збройних сил, якщо Україна не хоче будувати систему мобілізації, як вона там побудована в Ізраїлі чи в інших країнах, які мають постійних ворогів, а Росія – це постійний ворог, то який сенс Німеччині і іншим країнам допомагати, якщо цією зброєю, ось нещодавно Швеція там пообіцяла в майбутньому там, за три роки там грипени продавати, там, вони планують виробництво збільшувати зброю, але якщо не буде кому, не буде молоді, яка піде воювати за Україну, яка буде заміною тим, хто зараз воює, яка, якщо не буде прозорої, чесної мобілізації, яка надасть змогу для ротації, для відпочинку, для відновлення війську, то нащо вся ця допомога? Бо воювати за Україну, боротися за Україну ніхто не буде. Причому як на фронті, хто придатний, так і в тилу. Тож така, таке класне життя, коли, ну, в принципі, в магазинах усього дофіга, послуги майже всі, ну, не майже всі працюють, там щось гірше стало, звісно, але не відчувається абсолютно в більшості міст України того, що ця країна разом із владою, разом із депутатами мобілізувалася і стоїть просто таким неприступним муром на шляху агресора. Такого, на жаль, не відчувається. І те, що, а головне, головним фундаментом цього муру має бути правда. І саме правди ми не чуємо. І е, Я не знаю, як це змінити і що має статися, щоб нарешті наші політики, один чи два, чи три, ну хоча б один, хоча б якийсь, встав і сказав: люди, що ми робимо? Чому ми не кажемо правду? Чому за нас цю правду каже німецький політичний діяч? І ще він не, він не всю правду сказав. І я думаю, що, що далі, то таких голосів буде більше. Україна потребує свого Черчилля в тому сенсі, що Україна заслуговує на те, щоб чути правду. Бо брехні, брехнею забит, забитий абсолютно весь інформаційний простір. Від нього вже не можна просто так відмахнутися, від, від брехні, від неї не можна відмахнутися. От. А е, правди, коли немає, тоді якби це як м, така лавина, яка збільшується з часом. І якщо це не припинити, то це може мати катастрофічні наслідки і для армії, і для державності, і для кожного з нас, хто живе в Україні або хто їй допомагає. Без правди це нікуди в кращий бік не зміниться точно. Дякую вам за любов до правди. Дякую пану прем'єр-міністру Баварії. Дякую принагідно за допомогу всім громадянам і Німеччини, і інших країн, і за те, що вони приймають наших, наших біженців. Але це теж є правдою, що така політика стосовно біженців, вона буде всюди суворішою, бо їхнє суспільство теж бачить деякі прошарки наших біженців, які демотивують і їхнє суспільство допомагати. І це дуже впливає на волонтерські збори, і на все, і на політичні вподобання. І це вони теж мають політики західні враховувати, бо в них, в них та насправді будуть вибори. І це все, все загалом це буде впливати на підтримку України. Тобто це він просто, може, один із перших, хто так гучно про це сказав. Але те, що про це думають багато політиків на Заході, це я можу точно сказати. Просто вони хочуть, вони хочуть, щоб Україна, українські політики, українська влада сказала про це сама. Вони не хочуть ставити Україну в незручне моральне становище. Ось, але щось бажаючих у нас стати першим, хто встане, скаже правду, як Черчилль, я поки що не бачу. І якщо ви бачите ще раз таких людей, не пишіть мені, наведіть мені цитати, цитати політиків, можновладців, чиновників різних, які казали правду про ту тему, яку ми зараз обговорили. Дякую вам усім за любов до правди. Дякую за підтримку в будь-який зручний для вас спосіб. Дякую вам за спонсорство каналу на будь-якому рівні. Дякую вам за все, за ваші коментарі і за поширення моїх відео. На все добре, до нових зустрічей. Щиро ваш Айдер Муждабаєв.